Любіть ваших ворогів і робіть добро тим, хто ненавидить вас. Сьогодні від цих слів наче кров холоне, тому що я не можу усвідомити, як можливо любити того, хто хоче знищити тебе, знищити твоїх рідних, близьких, все, що тобі дороге. Однак Ісус Христос саме такі слова говорить у нагірній проповіді, яка записана у Євангелії від Матвія. Чому Він говорить такі слова? Невже Він не усвідомлює і не розуміє, наскільки нам, людям, важко сприймати таку істину, коли нам роблять боляче? Ми постійно думаємо, а де буде справедливість, а де буде помста за ті вчинки, які роблять наші недруги. Однак перед тим, як звинувачувати Ісуса в несправедливості до наших почуттів і нашого болю, давайте згадаємо той шлях, який Він пройшов тут на землі. Чи був Він справедливим? Чи була Його жертва на хресті справедливою з точки зору нас, людей? Звісно, що ні. Його смерть і жертва на хресті була несправедливою, адже Він взяв на себе наші гріхи, а не свої, і поніс наші тягарі, а не свої. То невже в наших серцях не вистачить милосердя, щоб пробачити тим, хто нас ображає? Якщо ти хочеш більше дізнатися про Божу любов і Його милість, заходь на сайт bible aware крапка com і знаходь відповіді на свої запитання.